Щоб отримати в Ірландії громадянство, дуже багато в нас є запитань, а п'ять років чи три роки потрібно прожити в Ірландії, щоб його отримати. Є п'ять років і три роки. п'ять років – це для тих, хто має легальне резидентство Ірландії, тимчасовий захист, ще нема з департаменту офіційного рішення, чи буде він зараховуватись на громадянство чи ні, то ми мусимо просто чекати, слідкувати або щось на щось міняти. І три роки тільки дозволяється для тих, хто е, має чоловіка або жінку е, ірландця, і ви вже з ним три роки, три роки е, в шлюбі і три роки прожили в Ірландії. От тоді ви маєте право подати через три роки, а не п'ять. Або якщо вам дали ем, статус біженця. І теж багато українців, я ще раз перейду на другу тему, питають, ем, якщо я маю тимчасовий захист, чи я можу подати в International Protection Office Subsidiary Protection, є uh, Humanitarian uh, Leave to Remain, I believe so, і, ну, Asylum Application. Asylum Application – це є біженство. Вони зараз почали розглядати три applications водночас. Якщо вони дають відказ Asylum, вони розглядають зразу і дають вам рішення по Subsidiary Protection. І дійсно так, в мене були українці, які подавали на тимчасовий захист, їм дали відказ, і вони потім подали на Subsidiary Protection. Вони просто пішли в International Protection Office, вони сказали свою ситуацію, і їм через короткий час дали штамп чотири на основі Subsidiary Protection.